Я зі свого боку дуже радий, що, по-перше, є такі ініціативи в Україні, їх стає більше. І найголовніше те, що, ну, ви розумієте, цей конкурс, він абсолютно спланований, запланований. Це, ну, не лише оригінальність заради оригінальності, як кажуть творчі люди, а тут є початок і найголовніше є кінець, є чітка структура. І, що дуже важливо для дітей, ну, не всі можуть приїхати брати участь у телевізійних кастингах, якось себе проявити, на це теж треба гроші, це треба приїхати до столиці. Тут не треба багато фінансів задля того, щоб тебе побачили, щоб побачили, наскільки ти талановита людина, і щоб тебе помітили. Що тут кожній дитині дають можливість повірити у себе. І абсолютно все об'єктивно, тому що, ну, повірте, для нас немає жодної заангажованості, як для творчих людей, в тому, чия це дитина, або, ну, ну, я не знаю, хто її підтримує. Найголовніше, аби це була талановита дитина. Я, як молодий батько, ну, моєму синочку зараз два рочки, але я за те, щоб наші діти виховувались ось в такій об'єктивності, і за те, щоб подібних заходів, подібних ініціатив ставало більше, і щоб ми звертали увагу на наше покоління, щоб ми формували в них свідомість чесності, прозрачності і об'єктивності. Тому я, ну, тримаю кулаки за те, щоб це справді, як пан Олександр сказав, не закінчувалось на Києві, на Київській області, а щоб це ставало всеукраїнським конкурсом. Я думаю, багато чого від нас залежить. Ми все, все зробимо, ну, власне, що від нас залежить. І дуже хочу, щоб подібних заходів ставало більше і більше. Не лише, ну, вибачте, під час якихось політичних кампаній або напередодні тих чи інших виборів, а ось так. Так, у складний час, але не під якийсь політичний захід або політичний проєкт, не заради рейтингів, а найголовніше заради дітей, заради нашого майбутнього.